Добрий ранок. восьме грудня, понеділок, без п'ятнадцяти сьома ранку. Я смажу Богдану яєчню на сніданок. Богданів сніданок, яєчня, бутерброд з салямі і а, чай з молоком буде. Ми йдемо вже в садочок. Мікро радість ранку. Знаєте, встигли на ліф, встигли на ліфті спуститись. В вісім годин вимикають світло. От. Ми в ліфт зайшли в п'ятдесят п'ять хвилин. сім п'ятдесят п'ять. Щось собаки зовсім розгавкались. Давай ручку. А, у нас на вулиці зараз е, десь один градус, нуль, один градус, десь так. Вночі було мінус один. Тому зараз досить холодно, чесно кажучи, по відчуттям. Добре, що я оце купила собі теплі штани. Зараз Вік, я собі купила в магазині Хумана. Купила собі в магазині Хумана після завозу одразу на наступний день двоє теплих зимових штанів. Одні такі от, щоб типу зараз носити, а інші типу як лижні. Я зняла відео з примірочкою. Вставлю, покажу, як виглядають штани. Якщо вас зацікавить, хто у відображенні в шафі <laughs> відображується, то там Богдан сидить з телефоном і Віка грається біля комоду. Ось. Тому можете звертати увагу не на зображення в шафі <laughs> а, глянцеві, а на примірку штанів. Ось такі штани я купила собі в Хумані. Вони з такої тканини, як захисної, захист по типу як від вітру і від вологи. Знизу там зсередини так вони пошиті як лижні штани, тобто там зсередини такі резинки захисні і утеплювач у штанях зсередини теж, тобто вони такі теплі. Ось зимові теплі штани, як лижні, але пошиті як брюки. Дуже зручно, тобто виглядають як звичайні брюки, а насправді це теплі зимові штани. Коштували вони п'ятсот гривень. Це було без знижок в Хумані. І ось ще зараз покажу, тут вони так пошиті цікаво, такі ось вставки, такі елементи. Оце знімала примірочку, коли вдягала. Нас Бодя догнав, але Бодя вже сходами спускався.
Але було світло.
Було світло, але сходами спускався. Ну, вже ризико, ризиково. Ризиковано їхати на ліфті.
Так, давай ти біжи, Вікусь, тільки не, не впади, будь ласка. Як мину... якогось там одного з минулих разів.
А, догоню, догоню.
Хто це там від нас втікає? Ну хто? Ну хто такий малесенький сьогодні гарненько зібрався в садочок і не капризував? Хто? Але ледь встигли, але ще зачіску навіть встигли зробити гарнесенько, да? Бодя навіть встиг нас догнати. Так, повернулась вже додому. Покупочки в Велмарті на триста гривень. Так, ось такий мафін шоколадний з начинкою зі смаком пломбіру. І це буду сьогодні варити борщ, я сподіваюся, нам світло увімкнуть, мають після п'ятнадцятої години увімкнути на пару годинок, <laughs> на декілька. Хріб для борщу, томатну пасту, все інше у мене наче є. Так, далі пиріг хочу поставити сьогодні спекти. Купила для пирога какао-порошок першої марки, десерт чорний, шоколадка типу чорна першої марки, також два апельсини, яйця купила десяток, а це упаковка від яєць свіжак, а взагалі це на поштучно яйця. Категорія С нуль, шістдесят п'ять гривень, щось біля того. І масло волошкове поле. Купила невелике, але воно виходить, звичайно, невигідно, шістдесят три гривні, але у мене сьогодні було, були, було дуже обмежене, обмежена кількість коштів, от буквально на це все в мене триста гривень було. Ось тож довелось купити таке невеличке масло. Такі були покупочки у мене. Так, зараз я буду снідати. Бутерброд з салямі, мафін шоколадний і чай. Так, я дістала інгредієнти для приготування пирога. Якось так треба підгадати. О п'ятнадцятій годині вмикають світло, я маю вже залити все в мультиварку і вімкнути її, і виходити, йти забирати Віку. Без п'яти хвилин дві години, тому зараз я пообідаю. Дістала ось таку кускус жменька. До речі, я вже їла одну таку. Мені сподобалось, смачно. Зараз тут ось у пакетику кускус з овочами. Заливаємо кип'яточком, окропом.
Так, запарився в мене вже кускус. Щоб не марнувати посуд, одразу з цього відеречка буду їсти. І насипала собі ще квашену капустку. Такий у мене експрес-обід. Я вже займаюся приготуванням пирога. Натерла апельсинову цедру, нарізала апельсин. Зараз буду натирати шоколадку. Так, ось начинка для пирога готова в мене. Це цедра, апельсин нарізаний і потерта шоколадка. Дуже смачно пахне. Можна навіть їсти, не готуючи пиріг. Ось готове вже тісто. І зараз буду змішувати з начинкою і буду вже заливати в мультиварку. Маслом змазана, і змащена і посипана манкою. Світло вже увімкнули, тож, тож можна все робити. Я залью цей пиріг як заливний. Налила там пласт тіста, на нього поклала начинку, зараз вилью залишок тіста. Це експериментую, подивимось разом із вами. Все, я ставлю запікатися. Цікаво, чи воно пропечеться. Тут ще треба, щоб верхній пласт цей пропікся. Це ж мультиварка, а не духовка. Ну, подивимось.
Тику, ти не взяла.
Яку велику?
Ти що вдома там стоїть.
Вдома коляску не брала, того, що ми зараз потихеньку дійдемо пішки. Ти хотіла на колясочці?
Угу.
Давай завтра візьму коляску. Якщо буде електрика, бо я ж без електрики не спущусь. Забрала Вікусіка з садочка, зараз четверта година. Я ще докупила деякі продукти в Велмарті. Ідемо зараз до...
Мама, можна я буду дивитися пастилу?
Можна. Купила Вікі пастілу, банан. Зараз прийдемо додому, буду доготовлювати борщ, буду варити і пиріг допечеться якраз.
Бачиш, оце намальована пастила всерединці.
Ага. Да.
Так.
Да, оце я не подумала, треба було брати коляску. Бо оце зараз я піду, зараз,
Мам, тільки нікуди не йди.
зараз я піду, зараз я повернуся, <laughs> починається.
А не будеш нікуди йти?
Віка, а ти далеко зібралась іти?
Я просто схонув свій бананчик.
А ти, ти не можеш до мене підійти, щоб я тобі розгорнула твій бананчик? Куди ти пішла? А хто тобі там його буде розгортати? До кого ти пішла, щоб він розгорнув бананчик? Щось...
Хто, ми, хто мені розгоне там бананчик?
От саме так. Давай я розгорну бананчик.
Хто?
Пішли.